Визначення когнітивних викривлень. Перше. Мислення все або нічого. Воно надсилає до звички оцінювати особистісні риси в крайнощах, бачачи лише чорний або білий кольори. Наприклад, відомий політик сказав мені: «Я програв перегони на посаду губернатора, тож я ніщо». Студент, круглий відмінник, отримавши четвірку на іспиті, дійшов висновку: «Тепер я цілковитий невдаха». Мислення все або нічого лежить в основі перфекціонізму. Воно змушує вас боятися кожної помилки чи недосконалості, бо через них ви вважатимете себе цілковитим лузером і почуватиметесь нікчемним нездарою. Цей підхід до оцінювання речей нереалістичний, бо в житті лише зрідка щось буває повністю таке або інакше. Наприклад, немає абсолютно геніальних людей, але й немає геть дурних. Так само немає ані повністю привабливих, ані цілком огидних. Погляньте на підлогу кімнати, у якій зараз сидите. Вона бездоганно чиста, чи кожен її сантиметр укритий пилом та брудом? Чи вона частково чиста? Нічого абсолютного немає в цьому всесвіті. Якщо силоміць запихатиме переживання в абсолютні категорії, то весь час матимете депресію, будете постійно пригнічені, бо ваші сприйняття не відповідатимуть дійсності. Ви будете налаштовані на те, щоб весь час підривати свій авторитет, бо хай що робитимете, ніколи не виправдає власних завищених очікувань. Технічна назва цього типу помилкового сприйняття – дихотомічне мислення. Ви бачите все лише в чорному або білому кольорі, відтінків сірого для вас немає. Друге. Надмірне узагальнення. Коли мені було 11 років, я купив на ярмарку штату Аризона колоду карт для фокусів із назвою Свенгалі. Може, ви бачили цю просту, але дивовижну ілюзію. Я показую вам колоду, усі карти різні. Ви навмання витягаєте карту. Припустимо, ви витягли пікового валета. Не кажучи мені, яка то карта, ви повертаєте її в колоду. Потім я вигукую «Свенгалі!», перевертаю колоду, і всі карти перетворюються на пікових валетів.
Коли ви надмірно узагальнюєте, у ваших думках стається таке саме свенгалі. Не маючи жодних підстав, ви доходите висновку, що те, що трапилося з вами одного разу, повторюватиметься знову і знову, множитиметься, як той піковий валет. А оскільки стається обов'язково щось неприємне, ви почуваєтесь засмученим. Продавець, перебуваючи в депресії, помітив пташиний послід на вікні своєї машини і подумав: така моя доля, птахи завжди засирають моє вікно. Це просто чудовий приклад надмірного узагальнення. Коли я розпитав продавця про те, він зізнався, що за 20 років поїздок не пригадує іншого випадку, коли бачив на вікні автомобіля пташиний послід. Страждання через відмову майже повністю спричинені надмірним узагальненням. Без нього особисті невдачі тимчасово засмучують, але не можуть бути серйозною проблемою. Сором'язливий юнак набрався сміливості і запросив дівчину на побачення. Коли вона ввічливо відмовила, маючи інші попередні домовленості, юнак сказав собі: у мене ніколи не буде побачення. Жодна дівчина ніколи не захоче зі мною зустрічатися. Я все життя буду самотній і нещасний. У таких спотворених міркуваннях він дійшов висновку, що коли вже дівчина відмовила йому одного разу, то й завжди відмовлятиме, а оскільки в усіх жінок на 100% однакові смаки, йому нескінченно знову й знову відмовлятимуть усі жінки на всій землі. Свенгалі. Третє. Ментальний фільтр. Ви вибираєте негативну подробицю будь-якої ситуації і зосереджуєтесь на ній, починаючи всю ситуацію сприймати як негативну. Наприклад, депресивна студентка коледжу почула, як інші студенти насміхаються з її найліпшої подруги. Дівчина розлютилася, подумавши: оце такі майже всі люди, жорстокі і бездушні. Вона не зважала, що впродовж кількох останніх місяців мало хто або взагалі ніхто не ставився до неї жорстоко та бездушно. Іншого разу, складаючи перший іспит посеред семестру, дівчина була впевнена, що помилилась десь у 17 питаннях із 100. Вона думала лише про ті 17 питань і дійшла висновку, що її виженуть із коледжу. Коли тій дівчині повернули роботу, До неї була додана записка. Ви правильно відповіли на 83 питання із 100. Цього року це найкращий результат 5 з плюсом. Коли депресуєте, на вас надягнуті окуляри з особливими лінзами, які відфільтровують увесь позитив, усе, що ви впускаєте в свою свідомість, негативне. Однак ви не знаєте про таке фільтрування, тож доходите висновку, що все навколо негативне. Технічна назва цього процесу – селективне абстрагування. Це погана звичка, через яку ви можете відчути чимало зайвих страждань. Четверте – знецінення позитиву. Ще видовищною ментальною ілюзією є наполегливе намагання деяких депресивних людей перетворювати нейтральні або навіть позитивні переживання на негативні. Ви не просто ігноруєте позитивні враження, але вміло і винахідливо перетворюєте їх на жахливу протилежність. Я називаю це зворотньою алхімією. Середньовічні алхіміки мріяли знайти спосіб, як перетворити нешляхетні метали на золото. Коли у вас депресія, ви могли б розвинути геть протилежний талант, миттєво перетворити золото радості на емоційне оливо. Хоч і не навмисно, але ви, либонь, і не усвідомлюєте, що з собою робите. Повсякденним прикладом може стати те, як більшість людей сприймає компліменти. Коли хтось хвалить вашу зовнішність чи роботу, ви можете автоматично казати собі, це просто вічливість. Одним легким рухом ви знецінюєте комплімент. Те саме ви робите, відповідаючи, та що ви, зовсім ні. Якщо ви завжди так холодно сприймаєте все хороше, що з вами трапляється, не диво, що життя здається вам сумним і незатишним. Знецінення позитиву – одна з найбільш руйнівних форм когнітивного викривлення. Ви немов учений, що намагається знайти докази виплеканої гіпотези. Гіпотеза, яка переважає у ваших думках, зазвичай становить версію думки «Я людина другого сорту». І щоразу, коли трапляється щось негативне, ви хапаєтесь за нього і доходите висновку. Це підтверджує те, що я завжди знав, що я людина третього сорту. І навпаки, коли стається щось позитивне, ви кажете собі, це випадковість, це не має значення.
Ціна, яку ви платите за цю звичку, страшенне нещастя і нездатність цінувати те хороше, що з вами трапляється. Хоч цей тип когнітивних викривлень дуже поширене явище, він також може лягти в основу деяких найглибших випадків депресії, з якими вкрай складно впоратись. Наприклад, молода жінка, яка перебувала в лікарні з тяжким депресивним епізодом, сказала мені: «Ніхто не зміг би піклуватися про мене, бо я така жахлива людина. Я зовсім самотня. Геть усім людям у світі байдуже до мене». Коли її виписували з лікарні, багато пацієнтів і працівників закладу висловлювали їй неабияку прихильність. Здогадуєтесь, як все це вона заперечувала? Вони не рахуються, бо не бачили мене в реальному світі. Справжня людина не в лікарні, ніколи б не змогла б турбуватися про мене. Тоді я запитав ту жінку, як вона пов'язує це з тим, що за стінами лікарні має багато друзів, родину, які таки турбувалися про неї. Вона відповіла: вони не рахуються, бо не знають мене справжньої. Бачте, докторе Бернс, всередині я геть пропаща, я найгірша людина у світі. Ніхто не може відчути до мене щирої симпатії навіть на одну мить. Заперечуючи в такий спосіб увесь позитивний досвід, ця жінка підтримує геть нереальне негативне переконання, яке суперечить тому, що з нею ставляться щодня. Мабуть, ваше негативне мислення не доходить до таких крайнощів, як у неї. Однак щодня ви можете багато разів ненавмисне ігнорувати абсолютно позитивні речі, що трапляються з вами. Це помітно зменшує повноту життя і без жодної потреби фарбує його в похмурі барви. П'яте. Зашвидкі висновки. Ви безпідставно переходите до негативного висновку, невиправданого фактами ситуації. Два приклади цього – намагання прочитати чужі думки і помилкове передбачення.
Намагання прочитати чужі думки. Ви вважаєте, що інші люди зневажливо дивляться на вас і так у цьому впевнені, що навіть не даєте собі клопоту перевірити свій здогад. Припустимо, ви читаєте чудову лекцію і помічаєте, що чоловік у першому ряду клює носом. Він майже всю ніч відривався на драйвовій вечірці. Але ви, звісно, цього ж не знаєте. Певне, ви подумаєте, цей слухач мене вважає нудярем. Припустимо, ваш друг проходить повз вас по вулиці і не вітається, бо так заглибився в думки, що не помічає вас. Ви можете дійти хибного висновку. Він мене ігнорує, бо я йому більше не подобаюсь. Може, ваш чоловік або дружина один вечір поводиться відсторонено, бо його або її критикували на роботі, і він або вона надто журиться, тож не хоче про це говорити. У вас серце стискається через те, як ви пояснюєте цю мовчанку. Він гнівається на мене. В чому моя провина? Потім ви можете відповідати на ці уявні негативні реакції, уникаючи або нападаючи на нього або на неї. Такий самосаботаж може ставати самоздійснюваним пророцтвом, додаючи негативу у стосунки, у яких його не було. Викривлення – помилкові передбачення. Це ніби ви маєте кришталеву кулю, яка віщує лише нещастя. Ви уявляєте, як відбудеться щось погане, і визнаєте, що це передбачення за факт. Хоч воно і нереалістичне. Шкільна бібліотекарка неодноразово казала собі під час панічних атак: «Я знепритомнію або збожеволію». Ці передбачення були нереалістичні, адже вона ніколи в житті не знепритомніла і не збожеволіла. Також у неї не було жодних серйозних симптомів, що вказували б на близьке божевілля. Під час сеансу терапії лікар, який перебував у глибокій депресії, пояснив мені, чому кидає роботу. І я розумію, що завжди матиму депресію. Я буду нещасний і далі, тож абсолютно переконаний, що це або будь-яке інше лікування приречене на невдачу.
Таке негативне передбачення щодо себе змушувало його відчувати безнадію. Симптоматичне поліпшення, яке настало незабаром після початку лікування, показало, що це передбачення було необґрунтоване. Вам доводилося помічати, що ви доходите таких безпідставних висновків. Припустимо, ви телефонуєте другові, а він не передзвонює, хоч мав би. Раптом ви відчуваєте депресію, говорячи собі, що ваш друг, мабуть, отримав повідомлення, але не зацікавився ним, тож не зателефонував вам у відповідь. У чому тут викривлення? Ви намагаєтесь прочитати його думки. Тоді ви відчуваєте гіркоту і вирішуєте не дзвонити вдруге і нічого не з'ясовувати, кажучи собі. Він подумає, що я нав'язуюсь, якщо знову зателефоную йому. Я просто здаватимусь дурнем. Через ці негативні прогнози, помилкові передбачення, ви уникаєте свого друга і почуваєтесь приниженим. А за 3 тижні дізнаєтесь, що він взагалі не отримав вашого повідомлення. І виявляється, що весь цей час ви труїли душу просто через те, що надурили самі себе. Ще один болісний виверт вашої психіки. Шосте. Перебільшення і переменшення. Ще одна пастка мислення, у яку ви можете втрапити, має назву перебільшення та переменшення. Але мені подобається говорити про неї як про ефект бінокля. Адже ви щось або непропорційно роздмухуєте, або надто стискаєте. Перебільшення зазвичай стається, коли ви дивитесь на власні помилки, страхи чи недосконалості та переоцінюєте їхню важливість. Боже мій, я помилився, який жах, яке страхіття! Усі про це дізнаються, моя репутація безнадійно заплямована. І ви дивитесь на власні помилки з того боку бінокля, з якого вони здаються велетенськими, загрозливими. Ще це називають катастрофізацією, адже ви перетворюєте повсякденні, не надто веселі події на страхітливих монстрів.
Думаючи про власні переваги, ви можете чинити навпаки, дивитися в бінокль з іншого боку, так, щоб ці речі здавалися дрібними і незначними. Якщо перебільшуватимете свої недоліки та переменшувати свої сильні сторони, то гарантовано почуватиметесь неповноцінним. Однак проблема не у вас, проблема в божевільних лінзах, крізь які ви дивитесь. Сьоме – емоційне обґрунтування. Ви сприймаєте власні емоції як доказ правди. Ваша логіка така: я почуваюся нездарою, отже я і є нездара. Це міркування вводить в оману, бо ваші почуття відбивають ваші думки і переконання. Якщо вони викривлені, а таке часто буває, ваші емоції безпідставні. Прикладом емоційних обґрунтувань може бути таке. Я почуваюся винним, тож я, певно, зробив щось погане. Я відчуваю перевантаженість і безвихідь, тож, мабуть, мої проблеми нерозв'язні. Я почуваюся нездарою, тож, мабуть, я й нікчема. Не хочу нічого робити, тож можу просто полежати в ліжку. Або розлючений на тебе. Це доводить, що ти повівся мерзотно і намагався скористатися мною. Емоційні обґрунтування наявні майже в усіх ваших депресіях. Відчуваючи все край негативно, ви вважаєте, що воно насправді так. Вам не спадає на думку сумніватися в цьому сприйнятті, створеному вашими почуттями. Один із побічних ефектів, властивих емоційним обґрунтуванням – прокрастинація. Ви зволікаєте з прибиранням на робочому столі, бо говорите собі: я так паскудно почуваюсь, коли думаю про захаращений стіл, його просто неможливо буде прибрати. А через півроку ви нарешті опановуєте себе і робите це. Виявляється, прибирати зовсім не складно, та й виконання роботи вдовільняє. Ви весь цей час обманювали себе, бо звикли дозволяти негативним почуттям керувати вашими діями. Восьме. Твердження, що так має бути. Ви намагаєтесь мотивувати себе, кажучи, я маю це зробити, або я мушу це зробити. Такі твердження тиснуть на вас, провокуючи обурення. Хай як парадоксально, однак ви зрештою почуваєтесь апатично і немотивовано. Альберт Еліс називає це требоньканням, а я трибальним підходом до життя. Натомість, коли це ваше «маю» стосується інших, ви зазвичай розчаровуєтесь. Коли через деякі форс-мажорні обставини на 5 хвилин спізнився на перший сеанс терапії, нова пацієнтка подумала: він не повинен бути такий егоцентричний і легковажний, він мав поквапитися. І ця думка її засмутила і обурила. Твердження, що так має бути, можуть привносити у ваше повсякденне життя багато зайвих емоційних страждань. Коли ваша реальна поведінка не відповідає вашим стандартам, має бути та не має бути, провокують самоненависть, сором і провину. Коли вчинки інших людей не відповідають вашим очікуванням, він мусить так робити, не мусить так робити. А таке неминуче трапляється час від часу. Ви відчуваєте гіркоту, презирство, розчарування. Вам доводиться або змінювати власні очікування, наближаючи їх до реальності, або завжди відчувати, як люди розчаровують вас своєю поведінкою. Якщо помічаєте за собою звичку до такого має бути і не має бути, має вчиняти, не має вчиняти, пропоную вам багато ефективних методів усунути в наступних розділах, присвячених провині та гніву. Дев'яте. Чіпляння наличок, зокрема і помилкових. Чіпляти особисту наличку, створювати абсолютно негативне уявлення про себе, що ґрунтується на власних помилках. Це крайня форма надмірного узагальнення. Філософія, що лежить у його основі, така. Людину оцінюють за скоєними помилками. Є чимала вірогідність, що ви чіпляєте наличку щоразу, коли розповідаєте про свої помилки, починаючи речення з «я». Наприклад, не загнавши м'яча у 18-ту лунку, ви можете сказати «я просто природжене мазило» замість «я не влучив у лунку». Якщо акції, у які ви вклалися, дешевшають, замість того, щоб подорожчати, ви можете подумати «я невдаха».
А не я помилився. Чіпляти на себе наличку не тільки шкідливо, але й безглуздо. Ваше я не можна ототожнювати з жодним вчинком. Ваше життя – складний, мінливий потік думок, емоцій і дій. Інакше кажучи, ви більше схожі на річку, ніж на скульптуру. Припиніть позначати себе негативними наличками. Вони надто спрощені і хибні. Ви вважаєте себе їдцем лише тому, що їсте, або дихальником, просто через те, що дихаєте. Це нісенітниці, але вони спричиняють біль, коли ви чіпляєте на себе налички, присвячені вашим вадам. Чіпляючи налички на інших людей, ви неодмінно відчуватимете до них ворожість. Поширений приклад – керівник, що вважає час від часу роздратовану секретарку непоступливою сучкою. Через цю наличку він обурюється на неї і критикує її за будь-якої можливості. Секретарка своєю чергою називає шефа бездушним шовіністом і скаржиться на нього за кожної нагоди. Отак вони ходять по колу, визвіряються одне на одного, акцентуючи увагу на кожній слабкості чи недосконалості, що нібито доводять нікчемність іншого. Помилкова наличка означає опис події неточними і надто емоційними словами. Наприклад, жінка на дієті, з'ївши блюдечко морозива, думає: як бридко мерзенно я вчинила, я свинюка. Ці думки її так засмучують, що вона з'їдає ще більше морозива. Десяте. Персоналізація – це викривлення рідна мати провини. Ви берете на себе відповідальність за щось негативне, навіть коли для цього немає підстав. На рівному місці ви вирішуєте, що те, що трапилося, сталося з вашої провини, через вашу недолугість, хоч ви за це й не відповідальні. Наприклад, коли пацієнтка не виконувала моїх порад, щоб допомогти собі, я відчував провину, бо думав, я, мабуть, кепський лікар, я винен, що вона не працює ретельніше, щоб допомогти собі. Я відповідальний за те, щоб вона одужала.
Коли мати побачила табель успішної дитини, там була приписка від учителя, що її дитина належно не працює. Жінка одразу ж виріжала: "Я, мабуть, погана мати, це показник моєї невдачі". Персоналізація змушує відчувати нищівну провину, вас мучить, паралізує і обтяжує таке почуття відповідальності, що змушує тримати весь світ на своїх плечах. Ви плутаєте вплив із контролем над іншими. У своїй ролі вчителя, радника, батька, лікаря, продавця, керівника ви, безумовно, впливаєте на людей, з якими ви спілкуєтесь. Але немає жодних підстав очікувати, що ви їх контролюватимете. Те, що робить інша людина, це врешті-решт її відповідальність, а не ваша. Методи, що допоможуть вам подолати цю звичку до персоналізації і приглушити почуття відповідальності, зробити його керованим та адекватним, описані далі в цій книжці. Ці 10 форм когнітивних викривлень спричиняють багато випадків депресії, а може й всі випадки. Намагайтесь вивчити їх, як свій номер телефону. Знову і знову зазирайте в таблицю когнітивних викривлень, коли дізнаватиметесь про різні методи зміни настрою. Коли добре ознайомитеся з 10 різновидами викривлень, ці знання потім будуть корисні впродовж усього вашого життя.